Добрий вечір. Слава Україні! Прошу всіх зробити максимальний репост на це відео. Що можу сказати, дорогі українці? Новоженіну Людмилу і Ірину Фаріон на пенсію, на мило. Таке горе працівників і горе патріотів, які під час війни розпалюють мовні конфлікти. Одна за українську мову чіпає наших героїв, наших захисників, бо ті по-російськи говорять, а інша в Дніпропетровську чіпає наших студентів, бо ті не хочуть говорити по-русски. А скажіть, а за чим дивиться президент, Офіс президента, Ер Ен Бе О, Ес Бе У? Де президент, де Офіс президента, де Ер Ен Бе О, де Ес Бе У? Закликаю пана президента, Офіс президента, пана Данилова, Ер Ен Бе О і Ес Бе У перевірити таке горе працівників, таке горе патріотів, як Новоженіна Людмила і Ірина Фаріон, за це, що вони розпалюють мовні конфлікти. Чи замало наших героїв, наших захисників полягло за Україну? І потрібно ще розпалювати мовні конфлікти під час війни? А? Може, хватить мовні конфлікти розпалювати? Одна дуже розумна наших героїв, наших захисників чіпає, бо ті по-русски деякі говорять. А хто перший пішов захищати Україну? Часом не російськомовні хлопці перші опинилися на фронті. А студенти хіба не мають права по-українськи говорити, якщо вони хочуть говорити по-українськи? Пані Новоженіна Людмила, викладач Дніпропетровського медичного закладу.
На пенсію. На мило ваш шкап старих. Закликаю пана президента, Офіс президента, Р Н Б О, пана Данилова і С Б У перевірити всіх таких горе-викладачів і горе-патріотів, як Ірина Фаріон і Новоженіна. Таким не місце ні викладати, ні бути в політиці більше. Таким не місце більше. Хватить розколювати Україну. Забагато вже життів Україна віддала за свою незалежність, щоб ще такі шкапи розпалювали мовні конфлікти. Вибачайте, люди, але це правда. Слава Україні! Героям слава! Слава Зе Ес У! Все буде Україна! Прошу всіх зробити максимальний репост.